Довга зима 13-14 року – це час, коли з'явилося нове покоління українських документальних фотографів.
Майдан не був ідеальним, да, і не був таким реально мирним протестом. Ну, це реальність. Да, в якийсь момент там застосували зброю.
Чи тоді сформувалася якась особлива мова української документалістики, чи вона взагалі існує?
Я от Майдан сприймаю як таку підготовчу фазу, яку треба було пройти перед тим, як ми поїдемо в Крим, потім почнеться війна.
Ми намагаємось зробити боляче тому, хто буде на це дивитися.
Мені не важливо, кому там байдуже чи не байдуже дивитися, чи йому приїлося. Мені все одно на ту людину, якої вже там, йому забагато крові чи забагато війни. Я все одно буду продовжувати це робити, бо це, на жаль, наша робота.